Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Пора весняно-польових робіт в саду, на дачі і винограднику розпочалася. Сьогодні у нас прекрасна погода, гріє сонце, земляні жмелі проснулися із ґрунту. І ось я вам хочу представити сьогодні виноградаря-винороба, відомого, знаного в нашому краю, Івана Івановича Урсту. І поговоримо ми сьогодні про обрізку наших виноградників. В молодому винограднику, середнього віку і старшого віку.
Ми стоїмо на площі, де росте сорт винограду Черсегі Фюсереш. Це угорський сорт винограду, який домінує зараз в Європі і вибиває позиції Мускато Тонела. Він не дуже знаний на Україні, в насадженнях його майже немає. У мене з його 3,5 тисячі кущів винограду. Це трьохрічний кущ винограду, який вже в цього року він піде перший на шпалеру, на кордон. Виховуємо його фактично вже до плодоношення. Цього року цей кущ винограду конкретно дасть один, максимум два грона винограду. Тому що виноград, зато Бог сотворив, щоб він приносив плоди. Гуляти йому довго не може. Значить, на четвертий рік ми йому дамо дозвіл для того, щоб він заплодоносив. Значить, залежить, по-перше, людина, яка береться обрізувати виноград, повинна сфотографувати кущ. Що він собою представляє, дивитися, який дав приріст, скільки в йому віток і що він з нього хоче сформувати. Все залежить від людини. Виноградові все рівно, що воно буде плодоносити. Чи буде лише віточки нести, листочки, чи буде і плоди приносити, то, що ми від його чекаємо. Так? Конкретно ягоди, виноградні грона. Конкретно цей кущ зараз вже буде формований, він зараз ріс вільно, оскільки велика листова поверхня для того, щоб укріпився цей молодий кущик. Він уже, слава Богу, прийшов до себе, бо 3 роки від нього чекати марно, що приходиться, крім як віточок і приросту, а зараз уже може він нам показати свій врожай. Значить, він буде сформований на похилий кордон по типу Моузера, такий як поруч Моузер, ми зараз перейдемо до його. Значить, формовка йде така.
На один рукав, на два рукава.
Ні, на один рукав. Тут на два рукава нема потреби. Я вже, слава тобі, Господи, дійшов до того, що можу зменшувати кількість урожаю, навантаження.
Нагрузку.
За рахунок цього отримую більшу якість самого виходу винограду. А це важливо для того, щоб з нього було відмінне, хороше вино. Бо такий кущик міг би принести мені до 2-3 кілограмів урожаю, але це було б зовсім, зовсім не те. По-перше, перевантажився б сам кущ, а якість того винограду була нижче середньої. А цього кому треба. Там фірми най собі вирощують, як собі хочуть. Значить, принцип такий, як у Європі, щоб зменшити кількість навантаження, тобто урожай, який несе кущ. Оце основне завдання для виноградара. Значить, спочатку дивимося, формуємо основний приріст, ось він тут, самий більший, самий мощний, він взяв на себе всі блага, які давала коренева система. Значить, я його обчищаю до самого верха. Да? Подивилися цей. Це буде центральний провід,
Центральний пагін.
центральний пагін, із якого буде сформований кордон. А все інше, по великому рахунку, тут запасних вічок, вірніше, чубуків для запасу нема потреби залишати. При обрізці, особливо для починаючих виноробів та й для яких вже з досвідом, що лозу, оскільки рани на виноградній лозі не заростають так, як на деревах, щоб не різати їх впритик до дерева, до деревини старої, а треба залишити невеличкий чубучок. Вона тут закриється калюсом, і провідні артерії, які ведуть від кореневої системи до рослини поживні речовини, вони не будуть порушені. Іначе, якщо ми почнемо різати притирку так і так, значить тут робиться рана і вже потік починає збиватися, і він не працює нормально. Це дуже важливий момент. Значить, повністю, оскільки це є зайвий пагін, його вирубаємо, вирізаємо повністю. Повністю вирізаємо його, йому в ньому потреби нема. Так. Зрізаємо ще тут, колись він був запасним чубуком, туточки. Зараз його нема потреби в йому. Цей нижній теж само.
Важливо тут вічко, бо тут дуже навколо цього пагона дуже багато сплячих вічок, які при якійсь непогоді або градобою можуть звідси відрости нові пагони. Виноград така культура, що вона мільйонами років існує на землі і дуже приспособилася до умов проростання.
Самовідновлюється.
Самовідновлюється, самообновлюється. Значить, ось тут приклад конкретний. Бачите, це був в минулому році прив'язаний був тут виноградний пагінець, так, він наріс ось такий.
Дав приріст.
Приріст десь до метра, да? Нижнє вічко, яке забрало на себе основну енергію, воно дало майже вдвічі більший приріст. Значить, це практично, оскільки ми формуємо кордон похилий, да, типу Мовзера, значить, цей пагінець є зайвим і нема потреби залишати тут якісь запасні бучки для цього. Це буде конкретно виглядіти так. Ось буде тут проходити проволока на висоті 90 сантиметрів. 90 сантиметрів. Буде проходити кордонний дріт, до якого буде отак похило прив'язане. Ці всі проростаючі вічка будуть обчищені, бо це лише початок великого кінця винограду. Да? Його треба зелене, коли наклюнуться вічка, ми одягаємо рукавиці робочі і обчищаємо повністю все. І проростають лише вічка, які я залишив тут. А вони будуть проростати таким макаром. Тут дивимося приріст. Живий, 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 живий. Оце буде плодова стрілка. Ось вона буде плодова стрілка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вічок. Вісім вічок, да? Значить, вічка тут буде проходити проволока. Всі вічки, які дивляться вниз, вони будуть виламані. Це зелена проломка. Це пагінці ці будуть виламані. Зараз. І будуть залишені лише 1, 2, 3, 4. Із цих виросте, оскільки кущ молодий, всього четвертий рік, навантаження він великого не видержить. Значить, коли появляться грона, перед цвітінням я їх знімаю, зриваю грона, щоб не йшло навантаження на кущ, на кореневу систему. Я лише залишаю грона 2, ну тут максимум 3 для підстраховки, буде залишено 3 грона, якщо Бог дасть, звісно. Але після цвітіння, коли вже буде наливатися ягодки, оскільки кущ молоденький, і ще раз наголошую, що навантажувати молодий кущ нема змоги, нема потреби, і це виноградар спішить отримати врожай, але він сам собі шкодить. Бо він надірветься так, як буквально як людина надірветься, і все життя, яке воно буде, цей кущ росте, да, тут 50 чи 70 чи 100 років, він буде хиріти від тої хвороби, що перевантажився в молодому віці.
Значить, жадність фраєра згубила, не можна цього робити з виноградом. Тут мінімально показав урожай 1-2 грона максимум.
Маємо три пагони. Тут було 7, а тут маємо 3. От який з цього ми беремо.
Ну. Знову ж дивимося центральний.
Центральний. Так.
Це ось центральний провід є, так? Значить, відразу виникає, що це нема потреби в цьому запасному пагінці, так? Ну, ж дивимося. Центральний пішов вверх. Почнемо його зверху, чи він буде центральним, чи ні. Ось там перші були підмерзші. Значить, дуже важливо, я тут не згадав на початку, щоб перевірити перед тим, як починав, ну це я вже робив місяць тому, перевірив життєздатність вічок, чи вони не замерзли. Хоча вже, може, такої великої не було, але це дуже важливо перевірити. Або зрізуємо ножицями, зрізуємо вічко. Зрізуємо вічко, і там, коли якщо зелене вічко, корінь вічка є зеленим, і запасних вічок теж зелені, значить, вічко дієздатне, живе.
Живе.
Якщо це коричневе, значить його треба знімати нижче, бачите, бо це тут ніби зелене, але вічко тут точно що замерзшує.
Життя.
То є нежиттєздатне вічко. Він буде мати лише, той мав 8 вічок, а цей буде мати 3 вічка. В принципі, він так буде, тому що якщо залишити його в вертикальному стані, тоді в ріст підуть перші два вічка, і він буде рватися вверх. А тут опори нема, йому нікуди йти. Коли він згибається, починає діяти закон похилості кордону, да, і проростають вічка, які похилені, ці не так скоро будуть проростати, а тим більше, що ми до промені сонця, але в похилому горизонтальному положенні.
Які направлені до променів сонця.
Вертикально вони проростають саме кінцеві. Це притаманна виноградній культурі, яку людина зняла з дерева. Вона все кінцеві проростали вперед, щоб вирватися до сонця, щоб чим побільше сонця взяти. Значить, цей буде пагін отак, і на ньому буде 1, 2 і все. Лише два пагінці будуть на рівні проволоки. Все.
Саме основне при обрізці в трьохрічного куща нам треба дати силу і сформувати сильну кореневу систему виноградного куща. Це не так.
Безперечно. Безперечно, він уже як трьохрічний, свідчення тому є приріст, який він за рік дав майже 1,5 метрів. Значить, коренева система вже досягла глибших шарів ґрунту, вона має вже де забирати поживу. Значить, кущ починає функціонувати в тому напрямку, заради чого ми його вирощуємо. Він може вже вирощувати, приносити нам виноград. До цього часу це лише діти.
Зараз ми перейшли до кущів винограду, яким уже Більше 10 років. І тут фактично кордон є, проволока натягнута і кордон сформований.
12. Так.
Але ми маємо безліч пагонів на цьому кордоні. І от покажіть, будь ласка, нашим телеглядачам і мені особисто, як правильно обрізати, які пагони виноградного куща ми залишимо на майбутній урожай.
Оце була плодова стрілка минулого року. Ось вона тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут було по два або по одному грону, яке залишено було. Значить, це вже відродило, йому вже потреба тут мішеньку, а де ми беремо сяк ножиці, ішки.
А вам не шкода стільки обрізати?
Шкода, не то слово, іначе винограду не буде. Все пішло геть, так?
Отак.
Чи не шкода? Хто жаліє, то можна залишити все, але тут буде дуже багато зеленої.
Коротше, шкода піде на хосен.
Вся шкода, що я відрізав, піде на хосен. Йо.
Так.
Йо. Значить, бачите, тут теж простір, напрошується він без приросту, тут залишати практично можна б зробити з нього, із нього от таку зробити один кордон, да, але тут залишається, значить, це, по-перше, тут ще видно градобій 2009 року.
І ще один кордон. Так. Да, от воно. Року.
Так що я зараз не жаліючи, знімаю цю лозу, щоб обновлювати всю систему. Оце багаторічний рукав, щоб обновити, да? Ну і зараз переходимо, тут ще є чим займатися. Значить, переходимо. Тут теж була одна плодова стрілка. Плодова стрілка, яка відродила своє. Так, тут вийшов хороший пагін. Значить, беремо це, убираємо звідси. Цей пагін пішов геть у небуття. Так. І зараз із цього пагона будемо формувати плодову стрілку цього року. Ну, ми ріжемо вище, бо вона то й не буде така довга. Значить, практично вона буде ось тут розташована в таким порядку. Ну, це лише я думаю собі, що так. Формує, кущ показує, що на йому треба лишати, що не треба убирати. Да? Все, конкурент забираємо звідси геть. Конкурента геть звідти. Так?
Так.
Це називається szálveszős metszés, szálvesző. Це плодова стрілка ось такої величини. Бачите, на неї до 14-16 вічок.
Вічок.
Значить, дивимося, що тут сформувати, щоб заповнити весь простір, оцей нижній ярус, да? Нижній ярус, тоді напрошується оце на нижній кордон, оскільки це вже є високий. Ну це, якщо хочете, творчість, бо двох одинакових кущів нема, і показати принцип обрізки на всі випадки життя, то нереально.
Звичайно.
То лише в казці може таке, що один виноградар може вам показати, як треба обрізувати весь виноград, да? То нереально.
У кожного своя технологія.
Кожен кущ, як і нас на земній кулі 7 мільярдів, да, а двох одинакових нема. Так точно і кущів. Значить, формуємо це, убираємо геть.
Обрізаємо цю.
Це конкурент забираємо геть.
Обрізаємо цю. Так.
І з цього формуємо. Спочатку був цей на другій проволоці, зараз переіграємо його, ось цей піде на другу.
На другу.
Да? Бо кущ. Ну це все прививається, прив'язується отаким прив'язочним матеріалом.
Прив'язує.
Зараз його немає при мені.
Шпагатом, так.
Да не шпагат, не шпагат. Не дай Бог, аби ще із цукрового міха вибирати тут і ниточки.
А ні.
То вже це іде сюди кордон, цьому треба залишити місце. Значить, вибираємо. А це все лишнє. Так. Тут залишаємо одну коротку плодову стрілку.
На три вічка, чотири.
Ну, це ці вічка, зазвичай ці перші два-три вічка, вони або не проростають, або приносять колосів, завжди проростають верхні. Да? Це на наступний рік буде слідуючий кордон. Це все піде в небуття, або з цього, конкретно з цього прикладу, вся плодова стрілка, коли відродить, значить, із цих двох вічок виростуть два, будуть викохані два пагона. На слідуючу весну плодова стрілка вирібається, з цих двох залишається плодова стрілка і сучок заміщення. Все. Це 100 років можна робити одну і ту ж операцію в такому порядку. Плодова стрілка і сучок заміщення. Тут нічого, виноград відновлює своє. Ось вам, пожалуйста, кущ обрізаний. І навантаження, якщо тут взяти 8 вічок, там порядка 12, 20, десь біля 30 вічок на такий 12-річний кущ, це навантаження нормальне, це не перевантажений кущ, бо признак, коли кущ перевантажений, нема такого приросту товстих таких віточки наростають такі. Якщо недовантажений, то проростають сплячі вічка, буяє, кущ буяє, бо йому нема що робити. Він гонить лозу, йому нема урожаю, кого треба виховувати. Значить, Ось 30 вічок грубо ми нарахували, да?
Так.
Із цих 30 вічок буде залишено лише 15. Бо це при зеленій проломці всі вічка, які дивляться вниз, вони будуть проломані, і буде лише тут один пагін, тут один пагін і тут один. Тут буде 4 пагони, тут будуть 3, тут буде...
Перший, другий і потім третій кордон.
Да. А це, значить, підв'язка, коли проростають молоді пагони, це у травні місяці, ми просто задіваємо між ці дві проволочки, не треба підв'язувати. Бог наділив виноград підв'язуючим матеріалом, ось він тут вусик.
Вусики називається.
Це вусики, вони прив'язують, це початок грона, яке не сформувалося, це перетворюється в вусик. Ось такий порядок обрізки. Після цього тут хлопці от працюють на винограднику, знімають це не дротяними щітками,
Рами, так, кору.
цю кору стару обстарілу знімають. Значить, і після цього слідуюча операція.
Мета зйомки кори.
Мета зйомки кори та в тому, що там, так,
Пояснюю кори усім телеглядачам. Обов'язково. У цих пазушних відставшою корою знаходяться спори грибів, бактерій і вірусів. Це по-перше. А по-друге, зимуючі стадії яєць, личинок і гусені, зимуючих стадій шкідників.
кліщі.
В даному випадку гронової листокрутки, дволітної листокрутки, совок, а саме основне сисних шкідників. Дякуємо вам, наші шановні телеглядачі, що ви були разом з нами на винограднику у відомого виноградаря винороба Івана Івановича Урсти. І до майбутніх зустрічей. До побачення.